Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Три, два, один. Старт, пліч-о-пліч. Оплески. Вшануємо пам'ять загиблих у російсько-українській війні хвилиною мовчання.
Шановні присутні, дорогі діти, ми з вами живемо в нелегкий час, в країні йде війна, ми боронимо нашу державу від ворога. Збройні сили захищають нас з вами. І все це для кожної людини, особливо для дитини, є велика психологічна нагрузка. Хтось знаходить розраду в спілкуванні, хтось в праці, а хтось і в спорті. Тому що спорт – це завжди було круто, драйвово. Спорт вчить перемагати. І тому за ініціативи нашого президента Володимира Зеленського, за підтримки обласних військових адміністрацій, міських рад розпочалися спортивні змагання пліч-опліч, спортивні змагання Всеукраїнської шкільної ліги. Разом до перемоги, до перемоги на фронті, до перемоги в спорті і слава Україні!
Вітаю з відкриттям змагань Пліч-о-пліч Всеукраїнська шкільна ліга. Бажаю перемог, а ми будемо підтримувати вас і своїми е, нагородами вас спонукати до перемог і в обласній лігі, і у всеукраїнській.
Тож, прошу під гімн пліч-опліч запрошую команди на спортивний майданчик. Оплески!
Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, разом і кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Доброго дня! Тебе як звати?
Доброго дня. Максим, дуже сподобалось. Я хочу стати футболістом або ким ще. Мені дуже подобається футбол, я ще й гандболіст, універсальний спортсмен.
А.
Фанатію від інших футболістів. Кріштіану Роналдо.
<laughs> Е, Ну, може, колись з ним познайомишся?
Може, познайомлюсь.
Так, ну що, добре, дуже дякую тобі. Успіхів.
Будь ласка.
А зараз на майданчик ми запрошуємо не менш видовищний вид спорту і наших гравців. Матч з баскетболу «Крила України» і ліцей «Інтелект». Запрошую вас на ігровий майданчик.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас. Не тривожно ми ніколи, друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Пліч-о-пліч. Всеукраїнські змагання, шкільні ліги. Це про підтримку дітей з боку батьків, вчителів, спортсменів. Виховуємо відповідальність разом.
Я хочу подякувати всім учасникам. Я бачив, що у всіх було бажання перемогти. Сьогодні товариські матчі, але той настрій, те бажання е, перемагати, я бачу, що воно у вас є, і коли вже розпочнуться е, Загалом ті змагання, які пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги, я думаю, що ви там покажете настоящий майстер-клас. Капітан третьої школи, будь ласка.
Футбольні та баскетбольні м'ячі, а також хочеться відзначити,
Давайте поаплодуємо.
Володимир Феліксович, зараз запрошуємо ліцей «Крила України». Ви також отримаєте баскетбольні та футбольні м'ячі і, беззаперечно, також відзначаєтеся грамотою за активну участь у сьогоднішньому відкритті. Вітаємо ваш колектив і дякуємо за активність у наших заходах.
Приємно, дякую. Гарна, гарний тренер, гарні учні і прекрасний колектив. Дякую.
І ще декілька слів, напевно, від Володимира Феліксовича.
Я вам дякую за вашу участь, за ваше бажання перемагати, щоб наші змагання вже закінчилися під мирним небом. А вам перемог і дойти до республіканського рівня. Дякую вам.
Разом.
Сьогодні відбувся другий етап відкриття всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч». Як взагалі ви ставитесь до цього проєкту і до спорту у вашому житті?
Дуже позитивно, тому що молодь повинна рухатись, повинна розвиватись, йти вперед через, ну, через що б воно не було. Тобто вони повинні еволюціонувати.
Так? Сьогодні ви представляли команди закладів загальної середньої освіти. Так, який заклад саме? Ліцей «Крила України».
Ліцей «Крила України».
Так, ви представляли сьогодні ліцей «Крила України». Що ж, дякую вам за вашу активність, бажаю вам успіхів, натхненної гри в подальшому і, беззаперечно, перемог. Пліч-опліч, як зараз ви стоїте, разом до перемоги. Вітаю!
Дякую.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ваше ставлення взагалі до ініціативи президента і впровадження даного проєкту на всеукраїнському рівні?
Ми живемо такий військовий час, війна наклала відпечаток на ментальне здоров'я кожного, і особливо від цього потерпає дитяче здоров'я, в тому числі і ментальне. І ініціатива президента дуже вчасна для того, щоб спорт, спілкування, бажання перемогти спонукало дітей краще ставитися до життя, відчувати своє дитинство, тому що війна не повинна стати цьому на заваді. І цей, ці спортивні змагання, ця ініціатива «Пліч-о-пліч», вона буде вчити нас перемагати, буде допомагати бути в кращій фізичній формі, бути в кращій фізичній формі нашим дітям, тому що спорт – це завжди круто, драйвово і прекрасно. Я думаю, що ця ініціатива дуже вчасна, і ми всі разом беремо в ній участь і будемо йти до перемоги. Я впевнений, що знам'янчани вийдуть до республіканського рівня.
Дякуємо і запрошуємо вас на всі наші активності і змагання, які будуть відбуватися.
Дякую. Завжди разом з вами, і ми будемо підставляти плече у всьому, а також в зв'язку із такою, з такими масштабними змаганнями ми ініціювали у міській раді і зробимо таку, скажімо так, велику закупку спортивного інвентаря для наших шкіл згідно переліку, який зараз складається відділом освіти. Так що разом до перемоги і слава нашій Україні!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.